Вітаю всіх на Білоцерківському авторинку. У нас в продажі Nissan Rogue дві тисячі дев'ятнадцятого року випуску в максимальній S L комплектації. Має дуже гарний колір, взагалі суперський зовнішній вигляд. Тут у нас два і п'ять бензиновий мотор. Пробігу в автомобілі сто тисяч кілометрів, коштує чотирнадцять вісімсот, і давайте перейдемо до огляду. Маємо гарну оптику, хороша резина, високий кліренс, взагалі зручне популярне авто, ідеально підійде для сім'ї. У нас тут багажник на електроприводі, можна відкрити з ноги. Є для зручностей в паркуванні задні парктроніки, камера заднього огляду, місткий багажничок, у нас тут все охайно, весь пластик ціленький. Також погляньте на стан си-, сидінь. Вони в нас ідеальні. Взагалі майже не видно, що тут хтось сидів. Потолочок також рівнесенький, позаду багато місця, карти всі цілі. Так, переднє сидіння в нас також має чудовий вид. Маємо електрорегулювання, акустика Bose, повний електропакет, датчики сліпих зон. Також у нас тут є вибори режимів руху, мультируль, пробігу шістдесят чотири тисячі милі. Є датчики світла, дощу. Давайте заведемо автомобіль. Він у нас, е, максимально обслужений, всі рідини замінені, авто вкладень не потребує, е, ніяких помилок у нас немає. Така у нас мультимедійна система. Так, можна під'єднатися по Bluetooth. Маємо також двохзонний клімат, м, заправлений він. Також ми маємо підігріви передні си-, передніх сидінь. Також тут у нас є дистанційний запуск двигуна. Коробка переключається без пинків, взагалі все супер. Також маємо камеру заднього огляду. Виглядає чітко. Є розйомчики, АУКС, ю ес бі, підкурювач. Підлокотничок у нас ціленький, не затертий. Самі бачите, що в салоні і ззовні взагалі автомобіль виглядає дуже класно. Немає таких прям слідів взагалі експлуатації. Авто повністю готове до використання. Знаходиться у нас на Білоцерківському авторинку. Завітайте на особисті перегляди та тест-драйви. Ми працюємо кожен день без вихідних. Знаходимось Біла Церква, Сухоярська, вісімнадцять, авторинок. Нагадую, ціна автомобіля чотирнадцять вісімсот. Авто також доступне в нас на виплату в кредит або лізинг, якщо вам не вистачає повної суми коштів. І наш Rogue вже чекає на нового власника. Тож запрошую на тест-драйви. Ми на всіх чекаємо.